Близько тисячі людей сьогодні прийшли у міський будинок культури, аби попрощатися з начальником вибухотехнічної служби Нацполіції області, підполковником Олександром Мамчуром. Він загинув 4 жовтня на Харківщині внаслідок вибуху боєприпасу.
Жили вони в Городищі довгий час, ходив в школу в Городищі. Жили ми разом недалеко одне від одних. Отзиваються добрі люди про них. Царство небесне йому, хай спочиває спокійно. Земля хай буде пухом йому.
Футбол грав завжди. Хороший був, добродушний. Взагалі навіть не знаю, ніколи і не кричав, тільки хороші слова.
Терпів всі наші.
Терпів всі ми, ну, знаєте, як зустріч 35 років, трошки йдеш там погуляли. Він і терпів і розвозив нас по всій Україні.
36-річний Олександр Мамчур служив в органах внутрішніх справ 14 років. Сім з них очолював вибухотехнічний колектив поліції Рівненщини. Перед загибеллю працював над розмінуванням деокупованих районів Харківської області. До цього цим же впродовж 2 місяців займався на Київщині.
Я в вибухотехнічній службі вже 9 років. Він мене прийняв до себе. Він був, певно, і залишиться найкращим з начальників. Він був професіоналом. Він мене навчив від азів і <clears throat> намагався з мене зробити такого самого, з нас всіх, таких самих, як він. Він був найкращий в Україні. Ви би кого не спитали, в будь-якій області всі його знали.
У Олександра лишилися дружина та п'ятирічний син. Поховали його на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.